Вітаю вас, шановні друзі, глядачі. Всім, кому цікаво придбання будинку. Сьогодні у нас на огляді будиночок, який мені вже давно, давно, давно відомий. Чому відомий? Тому що сьогоднішньому власнику я цю частину будиночка продавав. У нас сьогодні на огляді іменно частина будинку, загальна площа п'ятдесят квадратних метрів. Перед будиночком є своя територія. Тут новий господар вже почав висаджувати свої, свої дерева молоденькі. Он є сусіди привітливі. Будемо дружити. Обов'язково. До подвір'я насипна під'їзна дорога. Питаю господарів, під'їхати до подвір'я можна в будь-який час, ну, в будь-яку пору року. Кажуть, да, якщо тудою не хочете їхати, бо туди не насипана дорога, то сюдою можна трошечки насипана дорога, не так машина тоне, не так грязь тянеться і заїхати можна. На сьогоднішній день у господаря тут підведено електроживлення, водопостачання, каналі... городський водопровод і обладнана своя каналізаційна яма. Кольця два двадцять наружнього діаметра і е, зарито три кольця. Кришка е, на глибині орієнтовно десь тридцять сантиметрів від поверхні. Тобто, як казали хлопці, які рили, тут яма на довгі-довгі часи можна не викачувати. Будиночок доволі свіженький, він повністю цегляний. Він побудований орієнтовно десь вісімдесят четвертий вісімдесят дев'ятий рік. Я вже точно по документах зараз не пам'ятаю, але він, йому ще сорока років немає. І е, також до цієї частини будинку, яку ми оглядаємо, відноситься ще земельна діляночка десять соток. До речі, всередині будинку зроблено гарний ремонт, але не натягнуті потолки. Ось два електролічильника. Один із них права сторона і ліва сторона. Потужність можна буде змінити, там не, проблеми немає. Газовий стояк, він опломбований, але, але до цього газового стояка раніше був газовий проект, тобто труба йшла туди в літню, у кухню, і он навіть від газового котла е, дишло залишилося. Тобто при бажанні звернутися в газову контору і газове постачання можна відновити. А ще краще просто поставити газові конвертери. Будуть. Ось тут ми бачимо діляночка десять соток. Вона приватизована. Я точну площу зараз не пам'ятаю, у мене просто десь в архіві є площа, і я вам цю площу буду висвітлювати на екрані і план земельної ділянки.
По правій стороні е, ділянка сусіда дяді Колі. Вон дядя Коля стоїть. Хороший сусід. Ніяких зауважень до нього немає. Так, ну, дядя Коля, до речі, користується газовим постачанням. Це добре видно, що в нього, в нього котел запітаний. Ну що, рухаємося всередину будинку, оглянемо стан будинку зсередини. Один із таких маленьких, мабуть, недостатків — це те, що до цієї частини будинку немає ніякого господарського приміщення. А, до речі, і ще тут заведений швидкісний інтернет-кристал. Ось я бачу, лінія зайшла. При бажанні в будинку можна обігріватися електрикою. І при бажанні можна перед будинком поставити собі якийсь металевий е, гараж, навіс, альтанку. Ну, в общем, щось можна обладнати. На подвір'ї також ще колодязь, користування ним одним на два господарства. Але ним практично ніхто не користується. Сусід укинув собі насос і як треба, просто з нього викачує воду. Тут ще є злий собацюра. Він, слава Богу, з'їв, з'їв кабана, якого йому принесли, він тепер не кусається. Все добре. Так. А, це вона? О, яка хороша. Що каже сусід, якщо хто захоче пахати всю городину, будь ласка.
Город, воно один, воно другий.
Поняв.
Половину така.
Прийнято, прийнято. Так, при вході до будинку тут є такі сходи, бетонні такі, основа доволі добряча. Можна обладнати свій навіс перед входом. Двері вхідні поміняні. Вони такі важкі, металеві, добре зроблені. Тут Сережа, коли їх вибирав, то не пожлобився. Ну що ж, заходимо до будинку. Так, ну що ж, зайшли всередину будинку. Точно знаю, що тут дерев'яна підлога. Поверх дерев'яної підлоги лежить Д С П, а потім поверх Д С П от такий красивий лінолеум. Стіни зроблена декоративна штукатурка. В деяких кімнатах зроблені шпалери. В, деяк... в одній з кімнат там покладено декоративний камінь, зараз це, це побачите. Ось по правій стороні такі цікаві, цікавенькі фон... ліхтарики, фонарики, бра, хто як назве. При вході з лівої сторони є місце для встановлення прихожої. Ну, її, правда, ще не встановили, таку тільки вішалочку повісили. Але місця тут вистачає. Ну, якщо по полу походить, попригать, то відчувається, що підлога дерев'яна.
Ось у коридорі ми бачимо, у людей є свої ем, як, місце для посідушок, тільки всі ці стульчики і столик виносяться на вулицю. І можна поставити там собі чай, каву, то може сигаретку. Хто як захоче. Так, по лівій стороні при вході у нас кухня. На кухню у нас заведено водопостачання від Яготинського водоканалу. У нас заведено інтернет від провайдера Кристал. Кухню, яку ви бачите, і мебель, вона залишається. Вікна поміняні, двохкамерні на три стекла. Встановлено грати, встановлено ролети. Штори тут не пові-, не вішені. А, до речі, зразу хочу звернути увагу, що стеля не зроблена. Але електропроводка вся повністю замінена для того, щоб можна було її нагружати і не було ніяких проблем. У санвузлі стеля зроблена, порівняна, багети поклеєно, все класно. Санвузол обкладений повністю плиткою, підігріва підлоги немає. Углова душова кабінка, ну як душова, поддон, о, занавеска, електричний бойлер на п'ятдесят літрів, унітаз діючий, все працює, залито, не замерзайка, для того, щоб не порвало унітаз. Вода зараз перекрита, зараз нічого не, не біжить. Це з ціллю безпеки, щоб не затопило будинок, бо може розірвати труби від морозу. У санвузлі вистачає доволі місця, є можна розмістити і пральну машинку, можна розмістити і сушильну машинку поруч. Тут можна навіть ще і навіть звичайну сушку поставити, місця вистачає. Вентилятор на стіні працює, він зараз в робочому стані. Ось виключив, включив, все відчувається, що працює. Двері, до речі, теж кайфові такі. А, ну вони не самі дорогі, але симпатичні, класні. Ще будуть працювати і працювати. До речі, стіни у кухні обклеєні як три де шпалери. Раніше я таких навіть і не бачив, вони такі м'якенькі. Навіть не знаю, з чим їх порівняти. Так, а що у нас часи? У нас зараз показує п'ятнадцять, тут шістнадцять. А воно, Серега навіть часи не перевів. Так, тут теж м'якенькі обої, а тут кам'яна пліточка, кам'яний фартух зроблений. От там під мойкою, в глибині далеко-далеко, там є цей, як його, водяний лічильник. Ну, я зараз не зможу вам показати, у мене з собою ліхтарика немає. У кухні, до речі, стіни обшиті гіпсокартоном, а в кімнатах просто зроблений ремонт. Так, ну ходімо далі. Далі у нас по коридору, по правій стороні он місце, куди зведено все, електро, все електроживлення.
Стеля тут, м, наскільки я пам'ятаю, дерев'яні балки, і вони під, підбиті дерев'яними досками зверху і знизу. І потім помазані були глиною, як зверху, так і знизу. А потім ще вже по глині була побілка, а потім о, клеїли, були поклеєні шпалери від попереднього власника. Тут в будинку повністю зроблено ремонт, та до я. Двері міжкімнатні також поміняні. Так, ну що тут по кімнаті? Кімнатка невеличка. До речі, загальна площа будинку там, по-моєму, п'ятдесят квадратів. А площа кімнати, я думаю, я вам на екран десь покажу, виведу. Ось із мебелі все, що хоче забрати господар, це тільки оцей диванчик. І то сказав, думаю, що договоримося, все буде Україна. <clears throat> Кому буде належна потреба, то і диван залишить. О, в кухні і в кожній кімнаті є місце для встановлення телевізора. Е, Кріплення на стіні залишилися. Тут стоїть кровать, ну вона зроблена з піддонів. Такий муляжик. <laughs> Але що, люди користувалися. Вся та стіна з кам'яної плитки. Просто дуже файно, прикольно смотриться. Навіть якось ніколи не звертав на неї увагу. Але така вообще файненька, супер. Так, вікна, дивлюся, кругом всі мінялися, мабуть, одним виробником. Чи однією конторою, яка їх встановлювала, то що всі двохкамерні. Тут такий сіренький стиль, теж ролети. Ну, потолок ви бачите, що треба буде обтягувати. І по проводці, до речі, передбачено, що можна от опалюватися електрикою. От такий будиночок в місті Яготин, район Д Р С У. Від цього будинку до центру міста пройтися двадцять хвилин пішки. Е, ну, хто приїде на перегляд, я думаю, потім проведу екскурсію і покажу, що де детально. Це один буд-, ну, будинок на два входи. Кожна половинка має свою окрему адресу. Е, в буд-, в Яготині є діючих три школи, шість дитячих садочків, а автобусна, автобуси, які курсують до міста Я-, Києва, і елек-, електропотяги, які курсують також до міста Києва. Пасажирські потяги в місті Яготин не зупиняються. Далі передивіться, будь ласка, фотосесію. Кому цікаво, приїжджайте на перегляд будинку. Ключі в мене в наявності. Готовий по попередній домовленості показувати будинок в будь-який запланований час. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. Так, ну що, думав уже <clears throat> не, далі нічого не показувати, але все ж таки, думаю, дорогу та, що твердіша, покажу, бо вона насипана. Видно, що по ній можна їздити, в будинку можна жити.
Так, до речі, що забув ще розповісти, що е, ось перед будинком раніше це був стадіон. Правда, зараз на ньому вже не залишилося жодного, жодного, жодних воріт, але раніше тут бігали в футбол. Ну, зараз вже в нас є центральний стадіон, то м, цим, цим ніхто не користується. Але ось по правій стороні була роздягалка, от, була тут якби така невелика трибуна. Ну, зараз спорт у нас, зараз у нас кіберспорт. Що тут скажеш? Е, так, от туди насипна дорога, от туди можна виїхати, вона більш рівніша, але вона ґрунтова. Коли дуже сильно мокро, сюдою не їздять, коли більш мокріше, їздять тудою по насипаній дорозі. От такий файненький у нас частина будиночку була на, на огляді. Всім до зустрічі!